Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! Діти, сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого та нового про тварин, які живуть вдома. Цих тварин називають свійськими або домашніми, бо вони живуть з людиною і люди доглядають за ними. Про кого буде йти мова, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте, будь ласка. Дім вночі охороняв, зранку з хлопцями ганяв, до обіду натомився і кудись собі подівся. Спить кудлатий наш друзяка в будці, зветься він. Собака. Правильно. Собаки розрізняють тільки жовтий і синій кольори. Червоний і зелений вони бачать, як жовто-сірий, і плутають між собою. Тому собаки-поводирі орієнтуються не за світлофором, а за рухом людей. Слух у собаки набагато гостріший, ніж у людини. Також собака має найтонший нюх серед усіх свійських тварин. Слухайте далі загадку, про кого піде мова. Має ніс, мов п'ятачок, чималий товстий бочок. Все, що самі не з'їмо, цій панянці віддамо. Гарний апетит щодня має хто, скажіть? Свиня, вірно, діти. Свиня видає більше звуків, ніж будь-яка інша свійська тварина. Свині кмітливі і легко піддаються дресируванню. А ще вони чудові плавці та рибалки. Одного разу свиня переплила затоку Азовського моря. До речі, свині мають гострий слух і нюх. У Франції їх використовують для пошуку рідкісних грибів – трюфелів. Так, ще слухаємо загадку. Лагідні тварини ці дуже схожі на зайців. Шубка в них м'яка, пухненька, чорна, біла чи сіренька. Мають вуха чималі. Здогадались? Це кролі, вірно.
За рахунок сильних задніх лап кролик може стрибнути на один метр у висоту та на три метри в довжину. Але бігає він повільніше за зайця. Більш за все кролик обожнює їсти. Він здатний з'їсти таку кількість трави, якою можна було набити подушку та випити стільки ж води, скільки п'є великий собака. Ось так. Слідуюча загадка. Хто пасеться на лужку у сіренькім кожушку? Всім від неї користь є. Вовну нам вона дає. Каже, бе, тварина ця. Здогадались? Це вівця. Коли вівці пасуться на відкритій місцині, вони збиваються в купу і тільки тоді почуваються в безпеці. Та якщо пасовище огороджене парканом, тварини вільно розгулюють на ньому. Від інших стадних тварин вівці відрізняються тим, що пастух просто йде попереду стада. Слухняні вівці йдуть за ним, як за ватажком. Слідуюча загадка. Довгохвостий, пишногривий, він корисний і красивий. Може легко віз тягати чи маляток покатати. Їсть траву, овес, ячмінь. Здогадались, хто це? Кінь. Коли кінь почувається в безпеці, він лягає і спить дві-чотири години. Але нерідко тварина дрімає стоячи та навіть бачить сни. Цікаво, що очі в коня більші, ніж в інших свійських тварин, і можуть рухатися незалежно одне від одного. Та якщо на старість кінь втрачає зір, він здатний знайти стайню свою за запахом. Слухаємо далі загадку. В нас одна тварина є, молоко вона дає, прутконога і рогата, любить сіно пожувати, і капусту, й гарбуза. Ну, а звуть її Коза.
Завдяки особливій формі зіниць коза бачить усе, що відбувається не тільки попереду, а й позаду, майже не повертаючи голови. Протягом дня зіниці тварини вузенькі. Так очі захищають себе від яскравого сонячного світла. Увечері зіниці кози розширюються і стають прямокутними, як осьминога. Слідуюча загадка про домашніх тварин. Слухайте, дітки. Ніч цілісіньку не спав, мабуть, десь мишей ганяв. А тепер лежить, муркоче. Певно, він погратись хоче. Як почухати живіт, замуркоче дужче кіт. Правильно. Кішка отримує багато інформації про навколишній світ за допомогою своїх вусів. Наприклад, вони допомагають коту визначити, пролізе він в отвір чи ні. А щоб добре бачити, коту майже не потрібне світло. Спілкуючись між собою, тварини не нявкають. Цей звук призначений лише тільки для людей. Діти, послухайте ще загадку. Хто пасеться на ложочку? Товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Корови дуже дружелюбні тварини. У стаді вони легко знаходять собі товаришів. Тварини починають вилизувати одна одну і так висловлюють свою дружбу. А ще вчені довели, що корови плачуть, якщо засмучені. Цікаво, що в коровачому муканні можна розрізнити понад десять різних мелодій. Діти, я впевнена, що сьогодні ви дізнались багато цікавого. Дякую всім за увагу. До побачення, малята!